Саме на такому візку евакуюють поранених бійців з поля бою.
Такі унікальні винаходи виготовляє спільнота квадроциклістів. До повномасштабного вторгнення чоловіків об'єднувала любов до екстриму і спорту. Проте зараз пріоритети змінилися.
В 80% випадків квадроцикл використовують для евакуації поранених. Він швидкий, за ним не дуже охотно полюють там FPV-шники, так як, наприклад, за танком чи легкоброньованою технікою. І це дійсно як панацея для таких випадків. Але вивозити на самому квадроциклі дуже важко поранених. І тоді з'явилася ідея створити евакуаційні візки.
Однак самотужки створити евакуаційні візки квадроциклісти не змогли. На допомогу прийшов Євген Кравчонок, який розробив необхідне моделювання та конструктив.
Виготовлення візка починається з нарізки металу, заготовки. Вони виробляються ось так. Таким чином, ось, і потім вони складаються от таким, щоб вони були герметизовані і зачищені.
Процес створення такого візка приблизно там 2 тижні. Але 2 тижні виготовляється як один візок, так і 10, і навіть 50. При зверненні до нас військових ми відкриваємо збори і збираємо і на комплекси, і окремо і на візки, і тоді передаємо конкретно цим людям, які нам формують запит. Приїхали до Стели, заїжджаємо в Донецьку область. Ну все, ми в Краматорську.
Нарешті ми зустрілися з хлопцями, передали їм квадрик, передали їм автомобілі, старлінки, тепловізори.
У нас на кожному візку є шильдик і є наші контакти. І якщо щось трапляється з цією технікою, то нам одразу можуть спокійно зателефонувати, ми можемо їм деталь швидко відправити. У нас хлопців експлуатація хардова була, у них там щось відварювалося, то ми їм навіть сварочний апарат передали, щоб вони могли там на місці додавати конструкцію.
У нас було кріплення резинкою, але воно не дуже зручно. Хлопці кажуть переробити. Ми переробили ось таким чином. Тобто воно більш швидше і удобніше.
Класна тележка. Ну, сьогодні утром 6 чоловік з позиції вивозив. Ну, то есть з нею можна тулити і 90, і 100 кілометрів по хорошій дорогі.
Ми намагаємось передавати евакуаційні візки безплатно, але у нас ресурс обмежений, нема там зовнішнього фінансування, тому ми виробили близько 100 візків на даний момент. Із них десь 30% ми профінансували за свій кошт, зібрані гроші з наших всіх спільнот. Відсотків там 65 це були профінансовані фондами і меценатами, і десь 5% купляли просто самі військові, це їм треба було там терміново.
Винахідники розробили три типи евакуаційних візків.
Браво М, Браво С і Браво С Міні. Вони відрізняються вантажопідємністю та максимальною швидкістю. Наприклад, найбільший візок Браво М може вести з поля бою кілька людей загальною вагою 550 кілограмів, а найменший С Міні – 150 кілограмів.
Як відбувається процес евакуації за допомогою візка комплектації Браво С? Документуємо ми вантажопідємність цього комплексу 300-500 кг. Він предназначений одного лежачого пораненого і парамедик, який їде разом з військовим. Але він набагато витриваліший, на ньому може виїжджати не одна людина зверху, одна людина може стояти з цієї сторони, одна людина може стояти з цієї сторони, триматись. Хтось може їхати спокійно, тут надійно, сидячи, тримаючись за таку ручку.
Окрім цього, волонтери ще розробляють і візки для підвозу боєприпасів. Їх створюють по запиту військових.
На війні маленьких справ немає. Тому головне не бути байдужим. Треба, щоб кожен українець свідомий робив щось для перемоги.
Дуже дякуємо Квадрофронту та всім іншим, хто долучився до придбання цього квадроцикла та передачі його нам. Все буде Україна. Дякуємо. Дякуємо.